Перед вторгненням я почала робити скетчі, замальовки людей, які навколо мене ситуацію. У мене завжди був з собою маленький блокнотик, і коли ми були вже в бомбосховищі після, я не могла зафіксувати це на світлини. Мені здавалося це некоректним, аморальним, але мені хотілося якось адаптувати цю ситуацію, і я її теж в скетчі занотовувала. І потім, вже коли була можливість пересуватися влітку минулого року, двадцять другого, Україною, ми працювали з дітьми-переселенцями, адаптовували їх до навколишнього простору нового. Я помітила, що для мене дуже важливо знову отримати той контакт з ландшафтом. Да? Я працюю з ландшафтом, з ланд-артом, і я сама з області, я виросла в контакті з землею, живою природою, і знову отримати ту можливість цього контакту було дуже приємно і захотілося це зберегти. Я почала фіксувати довкола свого приватного простору локації, якісь родинні ситуації. Але це було настільки інтимне, що мені хотілося його зберегти від публічності. І я розуміла, що я вільна в цьому, в будь-якому проявленні, тобто мені не важлива була чиясь думка від цього, мені хотілося це зберегти і в цьому перебувати, в цьому процесі. Я відчувала якийсь затишок від того, мені було комфортно. І зараз, коли я з цим працюю, мені комфортно. І так потрошку від скетчів я перейшла в різні техніки, в олійну техніку, іноді це був акрил, коли було неможливо працювати, загалом це вугілля, пастель, крейда. І я не можу зупинитися. І чим більше я контактую з кимось, чим більше я пересуваюся, є теплі моменти, які я намагаюся зафіксувати. Майже більша половина – це моя батьківщина і вже комунікації, які гостро зафіксувалися в моєму житті. Тобто я переглянула взагалі по-іншому контекст прийняття простору після вторгнення повномасштабного. Це настільки сакрально, настільки воно крихке. І я навіть чула відгуки, що одразу це якось приймається важко через такий темний колір, чорний. Потім він в сприйнятті переважає в сірий. І люди кажуть, що є певний в тому затишок. Їм здається, що вони теж були в цих місцях. Можливо, той мій стан, в якому я перебуваю, створюючи, ну, ці роботи, вони передають його, не знаю. Но мені приємно це. Хоча я кажу, я не задавалася ціллю, мені просто це було потрібно.
Я навіть вбачаю вже після коментарів друзів, що в цьому є якась терапевтична складова. Можливо, кожен себе так шукає. І, можливо, вже ця презентація публічно, тому що соціальні мережі – це зовсім інше. Ти все одно зберігаєш інтимність, воно твоє. А тут живий контакт, мені трошки некомфортно, дуже щиро. Ну, оскільки зараз всі проекти сучасні, вони мають бути і з медіальною складовою, і більш інтерактивними, тому що світ настільки швидкий, неодноманітний. Проект наш війшло відео, яке я знімала в різних куточках. Це природний ландшафт, це паркові зони. Загалом це і батьківщина моя, і мені дуже подобається локація Пуща Водиця, це і маршрут туди, і спілкування з людьми. І воно також є розфокусоване. Це буквально складено з кількох елементів за кілька місяців. Це ті моменти, які самі теплі для мене. І я їх об'єднала в такий відеоряд. І, звісно, там є звук. Це звук моєї віолончелі. Минулого року я відкрила для себе цей інструмент, який дійсно передає стан внутрішній. Це також невизначені звуки, як і невизначений живопис. Справді, робіт набагато більше. І ми виходили з того, що інтер'єр в інтер'єрі він також затягує, поглиблює. І, зрештою, завжди простір диктує свої умови, але і колегіальне рішення також допомагає. Це і певний, знову ж таки, аналіз. І хотілося додати перехідні етапи, тобто ті самі скетчі, які з натури зроблені або по пам'яті. Не ховатися під виставковим проєктом, а бути справжнім, щирим. І тому половина експозиції – це дійсно такі малюнки, створені на тому, що потрапляло під руки, і воно відкрите до контакту. Ми не ізолювали його ні склом, <laughs> ні рукавичками. Цей простір продовжує розчинятися, розпорошуватися під дотиком відвідувачів.